Ігорю, людина, яка має протез, може стати поліграфологом?
Так, без жодних проблем. Скажімо, це одна із тих професій, яка не має подібного роду обмежень, в незалежності від того, чи має людина протез чи ні. Навіть якщо вона має кілька протезів, нічого страшного. Для того, щоб бути поліграфологом, людина, яка потенційно може ним стати, <clears throat> вона має базово працювати з комп'ютером достатньо однією рукою, цього буде вдосталь абсолютно. От і все. І вміння говорити. Тобто потрібно пред'являти стимули, запитувати питання, фіксувати відповіді і перед цим ще одягнути давачі на людину. Водночас це можна зробити легко з одним протезом, це можна легко зробити навіть без протезу, якщо в тебе є одна кінцівка, це можна зробити.